КОЦЮБИНСЬКЕ не впізнати. Щічки порозовішали, оченята блищать. Уй, так тримати, гарнюнечка. Чем дышит вообще сейчас город? Что нового?
Чистым воздухом дышит, и как будто кто-то взялся там слегка его подремонтировать и все прочее. Вот появилась раз остановочка, полицейские лежачие. На остановке Эпицентра появилась тоже там брусчаточка. Ну, вроде как становится чище, спокойнее. Не знаю, ну, с чем связано, но что-то делается, по крайней мере.
Ну, зробили нам нові остановки для автобусів. Гарно все зробили.
Окрім зупинок, що ще цікавого?
Ну, поприбирали в деяких місцях.
Ну, трошки розвивається, трошки дороги ремонтують. Ну, всі кажуть, що перед виборами, мабуть.
А просто так чудес не буває?
Може, і так. Ну, хочуть ще другого мера зробити. Хочуть, ну, КОЦЮБИНСЬКЕ до Ірпеня з'єднати.
Ви за?
Ми за.
То, що чистіше стало, будуть дороблювати зупинки, всі діла. То, що понаставляли, дороги зробили в деяких місцях. Ну, дружелюбні люди тут ходять, там фруктів багато на деревах росте, це саме таке добре.
Раніше тут взагалі не було дороги, а зараз можна ходити, можна бігати. Ну, а якщо ліньки, то сісти і проїхатись. Що нового в Коцюбинському? Що відбувається?
Нічого не відбувається, вже 10 років нічого не відбувається. Так як було, так і є.
Взагалі ніяких змін?
Ну так, там колись дороги поламали, колись построїли. А так нічого. А так нічого, все однаково.
А ви помічаєте якісь зміни?
Ну, які зміни? Ні, нічого. Ну, трошки щось там дорогу оце зробив, туди до ліса заасфальтував. Ну, що таке? Ну, освітлення по вулицях зробив.
Ну, у нас і було, у нас і було.
А так, таких, щоб змін.
Світло було, є. Стовби коли стоять. Оце радіо погано, що наше радіо, що провод є, а радіо не робить. Оце погано. Це, мені кажеться, хтось хоче волну забрати. Оце всього-навсього, я так вважаю. Бо я не дуже грамотна, звісно. Ну, 10 класів кончила.
Да, ничего не делается, ничего нету. Тишина.
Потому что люди говорят, какие-то подвижки есть, наблюдаются.
Я лично не вижу. Абсолютно не вижу. Дороги не ремонтируются.
А вообще, как вам Коцюбинское?
Ну, нормально.
Пойдет?
Да.
Ну, ми ще приїдемо. Ти, головне, не втомлюйся дивувати. Ну все, пока.